Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молимось. Вітаю вас з Польщі, з Варшави, з прекрасного оглядового майданчику, де видно майже всю Польщу. Не майже всю, але я вже знаю, де я підіймусь. Може, завтра чи післязавтра, то буде точно всю видно, то я звідти ще раз зроблю відео. І сьогодні підемо в посилання Марії, 25 жовтня 2016 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю молитися за мир. Залиште егоїзм і живіть посланнями, які вам даю. Без них не можете змінити вашого життя. <clears throat> Живучи молитвою, матимете мир. Живучи в мирі, відчуєте потребу свідчити, бо відкриєте Бога, якого зараз відчуваєте далеким. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться і дозвольте Богові війти у ваші серця. Поверніться до посту та сповіді, щоб ви перемогли зло у вас та навколо вас. <clears throat> Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам сьогодні каже, поверніться до посту, бо вже не постите. Ну, літо так, літо важко постити, бо всякі різні ці ягоди, фрукти. Тут. Але каже, поверніться. Вже вересень, можемо повертатися до посту. Хліб, вода такого сурового. Каже, егоїзму. Каже, відійдіть від егоїзму. Залиште егоїзм і живіть посланнями. Що таке егоїзм? Егоїзм – це, власне, коли я знаю, як правильно. Я знаю, як правильно постити. У нас всі експерти з посту, всі, хто не постить, звісно. Вони всі експерти. Ну, а для чого? То піст, то для тих, хто кому потрібно. Ну, Марія тут не каже, постіть кому потрібно. Вона просить всіх дітей своїх постіть. Тому давайте вже в цьому місяці братися за піст серйозно, з хлібом і водою, як потрібно. Без клубніки, без трускавок, там, не знаю, персиків і всього цього. Вже сезон закінчився, можемо входити в наш звичайний піст. Бо вірю, що літом важко було постити. Хто на курортах, на морі там або ще десь, то трохи так і літо все ж таки трохи фізично важко. Але зараз вже ближче до зими, то можемо повертатися. Залиш егоїзм, Марія собі сьогодні каже. І мені так само каже, залиш егоїзм, залиш те розуміння, що ти краще знаєш, як вірити в Бога, як краще молитися, як краще жити, скільки разів молитися. Як одна жіночка написала, 40 разів «Отче наш» мусить бути молитва.
Тобто не цікавить серце, не цікавить, що які думки в неї в серці, які думки, мрії, бажання, а саме має покладання на 40 разів Отче наш молитися. Найпростіше 40 разів Отче наш помолитися і жити, як жив. Не постити, не змінювати своє життя далі в своєму гріхах, далі в своєму осуді, критиці, порівнюванні постійному, жити як сирота, як раб. Ну, але 40 разів Отче наш молитися, бо так треба. То давайте не будемо такими, давайте будемо все-таки на перший план ставити зміну серця, зміну розуму, думок. А потім, коли це все вже змінимо, будемо 40 Отче наш молитися. Ну, бо нічого поганого в тому теж нема. Головне не казати, що так має бути, бо так сказала Марія. Марія так ніколи не каже. Вона каже, залиш егоїзм і живи посланнями. А в посланнях ніде я не читав, щоб Марія сказала 40 Отче наш. Молишся і все. І амінь. Або там 12 мес закажи, або ще щось. Нема таких чудодійних молитов, є завжди чудодійне навернення, яке проходить поступово. Треба поступово навертатися, бо це є шлях. Не можна, знаєте, розтовстіти за один день. Ляг спати, прокинувся плюс 50 кіло. Так само і схуднути не можна. 50 кіло проснувся, ти вже такий худий. Неможливо. І так само навернення неможливо. Ліг поспав, просинувся, 40 Отче наш відмолився за 10 хвилин, і ти вже все, навернутий. Ні. Це є процес. Процес, де треба вмерти і воскреснути для Бога. Вмерти для себе і воскреснути для Ісуса Христа. Залиш егоїзм і живи посланням, які я тобі даю. Без них не можеш змінити свого життя. Без них, каже, без цих послань не можеш змінити життя, Марія. А якщо Марія каже, що ти не можеш змінити життя, то, очевидно, вона щось знає. Живучи молитвою, матимеш мир. Живучи в мирі, відчуєш потребу свідчити, бо відкриєш Бога. Свідчити не про 40 Отче наших, а свідчити, як Бог змінює твоє життя, як Бог змінив твоє життя і змінює, продовжує, якого зараз відчуваєш далеко. Каже Марія, Бог, коли почнеш свідчити за Бога і почнеш бачити Бога, і це правда, коли ти з Богом на одній нозі кожен день, свідчиш для Нього, свідчиш, і Він тобі дає свідчення кожен день. І ти тоді близько Нього. Я, наприклад, близько Бога, бо я його помічаю кожен день. Він не десь є там далеко. Боже, я там 40 Отче наш запущу, чи дойде, чи не дойде, чи ще 40 вистрілити, як в небо стріляємо там. Чух, чух, три рожанця, фух, стрельнув. Ні. <clears throat> Тому Бог дуже близько. Тому, дитинко, молись, молись, молись і дозволь Богові війти у твоє серце. Повернись до посту та сповіді, щоб ти переміг зло у тобі і навколо тебе. Розумієте? В першу чергу у тобі зло перемогти, а потім навколо тебе. Оце важливо робити. Перемагати, бути переможцями, а не цими програвшими. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Варшави. Па-па.